Вітаю глядачів та підписників мого каналу. З вами я, Дмитро Соловей. Давно нічого не знімав, давно з вами не спілкувався. Ось сьогодні ви <laughs> маю трохи вільного часу і вирішив з вами трішки поспілкуватися, трішки з вами поговорити. Не хотілося, щоб канал, скажімо так, ну, не вмер, а хотілося, щоб канал і далі існував, щоб люди дивилися, щоб люди навчалися. Основна мета, мабуть, була того, щоб ну, передати знання іншим людям, іншим однодумцям, клубнічникам, таким самим схибленим на полуниці, як і я. Дивіться відео, переглядайте, пишіть коментарі. Ну, сьогодні ми так поговоримо, такі, скажімо так, зроблю легенькі настанови. І це відео буде більше для того, щоб ви написали в коментарях, які теми вам цікаві, що вас саме найбільше цікавить, які питання турбують. І в наступних відео я постараюся зняти і розказати. Наглядно показати я, ну, не маю можливості робити обробку відео, якісь можливості в мене немає. Телефон у мене старенький, слабенький, але відео зняти, зняти відео, розповісти, це без... Я думаю, я знайду хоча б там один раз чи два рази в тиждень. Гадаю, я зможу це зробити. Отже, у нас вже зараз зима, зима, і так сталося, що в кінці листопада в мене було кілька днів, я був вдома, і саме найперше це хотів би вам подякувати за підтримку моєї дружини. В неї було двадцять сьомого листопада день народження, і просто я, я був якраз вдома, і я бачив, скільки приходило привітань, скільки було гарних, теплих слів надіслано їй на Viber, на Messenger, присилали люди привітання. Я був здивований, я був шокований. Дуже приємно, що ви про неї пам'ятаєте і підтримуєте її. Гадаю, ви так само будете і підтримувати канал лайками і коментарями. Це саме перше, що хотів вам подякувати.
Далі, основна тема відео, що потрібно робити зимою нам. Ну, скажімо так, зимою ми не відпочиваємо, зимою ми не сачкуємо, зимою ми навчаємося. Скажімо так, для того, щоб ваша справа процвітала, розвивалася, да, щоб завжди рухатися вперед, потрібно постійно навчатися. Чому? Технології йдуть вперед, це одна з причин. Тобто якісь системи поливу, якісь там а, ті самі сорти, способи вирощування. Тобто потрібно пробувати. Якщо воно придумано, значить воно варте уваги, варте уваги того, щоб спробувати. Плюс до того все, всього ще ви повинні розуміти, що йде зміна клімату трошки, і технології також підлаштовуються під ту зміну клімату. Що ще? Навчатися повинно, ну, потрібно завжди. Якщо ви літом стикалися, особливо <clears throat> якщо ви стикалися літом з якимись проблемами, просто потрібно записувати або запам'ятовувати, які труднощі у вас виникали під час вирощування. І взимку, якщо не маєте змоги одразу вирішити питання, взимку завжди шукати шляхи вирішення тих чи інших проблем. Ви стикнулися з тією чи іншою хворобою, ви стикнулися з тією чи іншою там проблемою по живленню, по поливу, наприклад. Ви повинні зимою сісти і просто вивчити це питання ідеально. Ще одна моя така порада, коли ви шукаєте якусь інформацію, не шукайте її лише по полуниці. Наприклад, по поживленню полуниці, наприклад. Ви насамперед повинні розібратися в мікро- і макроелементах, що це таке і з чим його їдять. Тобто ви повинні розібратися, знайти інформацію в інтернеті про азот, наприклад, той самий. Якщо вам попало відео там азот на зернових, чи там на соняшнику, чи там на інший, принцип дії азоту один і той самий на кожну культуру. Воно відповідає за одне і те саме. І подивившись, як він працює на пшениці, ви так само його можете примінити і до полуниці. Так, набор тої самої зеленої маси, вегетативної маси. Ну, взагалі, в інших, <laughs> скажімо так, на інших каналах, не лише про, для полуни, про полуницю, ви можете знайти собі багато цікавої і корисної інформації. Ви можете просто дізнатися, як працює той самий азот, як він всмоктується рослинами. Ви можете дізнатися, які там сидерати є, які культури можна сіяти для, на, ну, перед, перед тою самою полуницею, які краще посіяти. Багато полуничників цього просто не знімають, не показують. На інших каналах така інформація є. І не завжди є така інформація, наприклад, навіть в тих самих книжках, спеціалізовано про полуницю. Є такі загальні, отам, загальні поняття про азот, там, наприклад, якісь агро, агростатті, агрокнижки, да, агролітература, вона не буде дуже, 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 дуже малий, дуже мало конкретно про полуницю. Дуже багато такої загальної інформації. Хоча б цю загальну інформацію ви собі повинні знати. По елементах живлення ви повинні знати, за що відповідає азот, який він буває. Да, є три види азоту. Як він працює в ґрунті, як він зберігається. І ви будете тоді знати, яким, яким добривом краще підживити в той чи інший період розвитку, щоб досягнути гарного результату. Розумієте, щоб вносились добрива усвідомлено і обдумано. І тоді у вас буде гарний результат. Так само вам потрібно буде призвичаїтись до свого ґрунту, до своєї води, до свого клімату. А інформації, якої вам потрібно вивчити, дуже багато. Дуже рідко, коли бувають такі випадки, скажімо так, виключення з правил, коли от посадив, поливаєш, сипнув там нітроамофоски, грубо говоря, і, <laughs> і в тебе вона росте, і в тебе там і кілограмі полтора з куща, і ти ходиш довольний. Але це буде до пори до часу. Клубніка дуже виїдає ґрунт. І м- після полуниці дуже стає бідний, бідний, скажімо так, бідна земля, бідний ґрунт. Вона дуже любить поїсти, полуничка наша, тому їй потрібно заздалегідь підготувати землю і під час вирощування так само і годувати її треба. Обов'язково вносити і мінеральні добрива, і органічні добрива. І щоб знати, що внести, щоб, а, якщо ви не маєте змогу зробити аналіз ґрунту, ви хоча б повинні орієнтуватися і приблизно по тому, як ростуть у вас рослини, ви все одно зрозумієте, що у вас там йде, є нестача в азоті, чи там фосфорі, чи там калію. В принципі, хто розуміється на цьому, той зрозуміє, що не вистачає. Я одразу теж не, не, не знав, не розумів.
Але з часом це все приходить. З часом, як то кажуть, це досвід. Досвід, досвід дуже багато значить. Але щоб здобути досвід, потрібно вчитись. І от зараз зима, саме період для того, щоб вчитись. Якщо у вас виникають якісь питання, в наступних відео я постараюся конкретно відкривати, давати відповідь по тому питанню, яке було задано. Не обіцяю, що я буду повністю на нього відповідати, там повністю прям всю інформацію. Те, що знаю, те, що вмію, я розкажу. Нічого не приховую ніколи. Задавайте питання. Задавайте питання, я буду робити відео, буду ділитися інформацією. Поки зима, будемо вчитись. Я буду, ну, розказувати свої спостереження, ділитися своїм досвідом, своїми знаннями. Отже, чекаю ваших коментарів. Всім гарного настрою, позитиву, нам скорішої перемоги, гарних вам врожаїв. Слава Україні!